Вітаю! Готую дуже ароматне цитрусове печиво в цукрово-цедровій посипці. М'яке всередині, легке, неймовірно ароматне. Печиво готується швидко та просто. Для печива знадобиться цедра з цілого лимона та апельсина і по половинці соку від кожного. До ста вісімдесяти грамів м'якого масла додаю ваніль та дрібку солі. Всипаю сто грамів цукру і добре перемішую за допомогою лопатки. Далі додаю одне яйце та цитрусовий сік. Знову перемішую. В окремій ємкості з'єдную триста двадцять грамів просіяного борошна, одну чайну ложку куркуми та одну чайну ложку розпушувача. Перемішую сухі інгредієнти і додаю їх до масла. Вимішую лопаткою, тісто виходить густим та липким. Та відправляю в холодильник на годинку-півтори, щоб воно стало щільнішим і не липло до рук. Тепер приготую посипку. До цедри додаю пів склянки цукру і перемішую. Потім беру невеличкий шматочок тіста, формую кульку і обкачую її в цукрі та цедрі. Викладаю на деко, застелене пергаментом, і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаю дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Печиво не має сильно рум'янитися, якщо краї лише трохи золотисті, воно готове. Дуже ароматне, ніжне і смачне печиво. Смачного!